Кажуть, що в тюрмі по кістки кров стояла. Так там людей помордували всіх багато. І поварили, і побили, і постріляли, і хто знає, що було там. То тепер знаходили ті, відкопували город, перекопували, знаходили кости тих людей. І ми перехоронювали тепер вже їх за України, вже за України тепер знаходили то. То їх всіх там побили, не лишили нікого живого, і тоді самі втікли.
Угу.
А їх всіх побили, а самі втікли.
А тоді були похорони, так?
А похорони були, ні, та де, похорони вже аж за України ми робили.
Ні, ні, а от тоді в Бібрці, як тих ховали ж тих людей з тюрми?
Ага, як вони, то вже як прийшли німці, як знайшли тих поварених, то тоді робили похорони.
Угу.
Але то вже то було таке страшне, що ну, то як їх взяли хоронити, то була купа повареного м'яса вже засмердженого. Нім той фронт перейшов, нім то все, нім німці прийшли, нім москалі втікли, то було довго, то тривало. То такий був в Бібрці запах страшний сморід, що не гон було дихати. На цілу Бібрку такий сморід йшов страшний. А народу було повно. То йшла той похорон, бо то з селів приїжджали, бо то людей із сіл тут поварили. То так багато йшло, що то було, певно, від суду, то де колись, де суд, ви знаєте, де є, то де тепер той забрала Бережанська. Від суду аж до цвинтару купа людей йшло. Так багато йшло. Таке ціле місто вздовж, все люди йшли. Так багато народу страшно. А такий був запах над цілим містом, що не гон було дихати. То було страшне. То було щось страшне. То 17 чоловік тут знайшли поварених.
Угу.
То вже такі порозкладені, поварені кавалки. Такі і діти були там між ним хлопці, такі з-під груди, такі молоді хлопці, 14 років.